Мені здається, що в березні Дональд Трамп досяг паритету з Володимиром Путіним за потужністю тез та сенсів. Рюріковичі та печеніги в особі Путіна виглядають не менш крінжово, ніж анексія Гренландії з боку США та заяви Трампа, що Канада найогидніша країна, з якою він мав справу. На цей момент я не виключаю, що в Трампа вселився Ілля Ківа, який втік з потойбічної пекельної жомової ями і через лунку на гольф-полі атакував черепну порожнину Дональда. Та все ж здається, що Трамп потроху просувається уперед. Ви знаєте, що днями він домовився з Путіним припинити обмін ударами по енергетичним системам, і це підтримав Зеленський. Сама домовленість є, деталі домовленості між країнами не погоджені, але дідуган Кабаєв вже заявив, що Україна порушила повітряне перемир'я. А от дідусь, на відміну від нас, одразу після розмови з Трампом навіть віддав наказ своїм військовим збити свої ж дрони, які летіли знищувати українські електростанції. Американці одразу сказали «віримо», в Україні ніхто навіть не засміявся. Тим не менш, 23 березня представники США та Лаптіканди знов зустрічаються в Саудівській Аравії, щоб продовжити обговорення повного перемир'я. Зустрічаються без України та представників ЄС. Концепція про неможливість перемовин про Україну без України упевнено припаркувалася поряд з самітом миру, планом перемоги, планом потужності та планом єдності. Дехто може сказати, що це все дуже погано, але я зберігаю оптимізм. Можливо, якщо перемовникам вдасться розбити велику проблему на десятки маленьких проблемок, просування до миру стане швидшим, а не навпаки. Україні та США треба час на те, щоб почати довіряти Путіну, а останньому треба час, щоб довести серйозність своїх намірів і що він вміє тримати слово. І тут перевага на нашому боці, бо усі прекрасно розуміють, кому з сторін вигідне продовження війни, а кому ні. І я чомусь впевнений, що будь-яка провокація з боку Росії буде одразу зафіксована розвідками США та НАТО. Путіну не вдасться роками видумувати версії, як це було в історії з малазійським Боїнгом. Ще цікаво, що США перестали наполягати на підписанні угоди про рідкоземельні метали з Україною. Натомість учора Трамп заявив, що якби атомні станції та інші генеруючі потужності в Україні належали США, це б додало гарантій безпеки для України. Як на мене, пропозиція цікава, але лише у випадку, якщо на цих об'єктах США працюватиме військовий контингент США зі своїми сучасними ППО, від яких в'яне путінський орешник. Усе інше ніяк не вплине на стримування агресії РФ, бо дід Кабай – це людина позбавлена уяви. Він реагує лише на дуже конкретні речі, наприклад, на палаюче НПЗ або вторгнення у внутрішній фатерлянд імперії.
Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Якщо хочете допомогти нашому проекту, в описі до відео є усі наші реквізити. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Цього разу доведеться похвалити і Зеленського. Здається, в Офісі простих рішень потроху починають розуміти, як треба спілкуватися з президентом Всесвіту, великим та всемогутнім Дональдом Віссаріоновичем Трампом. Тепер наша потужність використовує дуже дієву формулу. Ми повністю з усім згодні, але давайте обговоримо деталі. Насправді, цю техніку використовують вже тисячі років, і вона чудово працює з такими політиками, як Трамп, які не люблять дослуховувати фразу до кінця, особливо коли говорить не вона. І взагалі на цей момент є відчуття, що Путін дійсно хоче закінчити війну. Але, знов це кляте але. Тепер він хоче закінчити дипломатичною перемогою, і в нього є великі шанси. Поки ми розповідаємо Трампу про демократію, цінності та міжнародне право, ця підступна КДБшна чупакабра з валдайського морозильника продає Трампу справжню історію величі. У чому вона полягає? На це якісно відповідає британський The Economist. Путін хоче, щоб Трамп повірив, що у них, як державних діячів, є важливіші справи, ніж сварки через таку занедбану країну, як Україна. Росія і Америка можуть досягти майже всього разом. Росія може допомогти вирішити кризу на Близькому Сході. Спільна розвідка газу в Арктиці могла б просунутися вперед. Санкції були б зняті, і Росія могла б знову приєднатися до G7. Тоді Росія була б відірвана від свого партнерства без обмежень із Китаєм, і таким чином Третьої світової, якої постійно боїться Трамп, можна було б уникнути. Все це фантазії, покликані спокусити Трампа дати Путіну те, що він хоче в Україні, в обмін на порожні обіцянки, пише The Economist. За думкою журналістів, головна мета Путіна залишається незмінною. Він хоче повністю знищити незалежну Україну і зробити її частиною імперії. Така ймовірність і надалі існує, бо фантазії про співпрацю з РФ дуже подобаються Трампу. Бо це тільки на початку ділити світ важко та якось ніяково, а потім усе весело нарізається як святковий тортик. Отже, мета Путіна – отримати дипломатичну перемогу та віджати ті території, які він не може захопити військовим шляхом. Або може настільки дорогою ціною, що імперія розвалиться одразу після перемоги. Мета України – закінчити війну як мінімум по лінії фронту, зміцнювати свою обороноздатність та бути готовими до історичного шансу повернути свої території. І тут, окрім хитрощів Путіна, у нас є ще одна проблема. Називається вона Дональд Трамп та система стримувань та противаг в США.
Я вже висловлював свою думку про те, що два олігархи, одного з них судом США визнано злочинцем і засуджено без покарання, хакнули США. Хакнули через соцмережі, розповсюджуючи брехню та даючи нездійсненні обіцянки. 20 січня Трамп офіційно отримав повноваження президента США. У квітні-травні виповниться 100 днів на посаді, і вони будуть дуже показовими. Чому саме 100 днів? Насправді це термін, протягом якого стиль роботи президента все ще виглядає свіжим та новим, а сила та вплив дуже часто є максимальними. Ви усі добре пам'ятаєте обіцянки про закінчення війни в Україні за 24 години. План відселити палестинців на Марс та збудувати в Газі Нью-Васюки, знизити ціни та збільшити зарплати в США, депортувати усіх незаконних мігрантів, приєднати Канаду, Панамський канал та анексувати Гренландію. Час, коли американці вірили в те, що Трамп може ходити по воді та перетворювати порося в карася у Великий піст, добігає кінця. А далі ми побачимо, чи працює в США захист від дурнів, диктаторів та просто шахраїв, чи система в принципі не працює і Америка потребує повного перезавантаження. У будь-якому випадку Трамп стрімко накопичує ворогів у США, втрачає друзів в усьому світі, і це може суттєво позначитися на його рейтингах і рейтингах республіканської партії. На жаль, Україна не має часу, щоб додивитися це кіно до самого кінця. Нам або потрібен мир завтра, або потужна підтримка для продовження війни роками. Гарна новина полягає в тому, що і у Трампа більше нема часу. Він повинен показати реальні результати, а не просто розповідати про чудові перемовини, які не дають жодних результатів. Повторюся, це стосується як зовнішньої, так і внутрішньої політики, бо тарифні війни, які розпочав Трамп, ледь не з усім світом, вже бумерангом повертаються до США. І виборці Трампа вже починають це відчувати. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!